Virtual DOM є одна з основних концепцій в React, яка значно пришвидшує і підвищує ефективність роботи з реальним DOM в браузері. Щоб зрозуміти, що таке Virtual DOM, давайте розглянемо основні концепції. DOM – Document Object Model – це інтерфейс, який дозволяє нам маніпулювати вмістом веб-сторінки. Він представляє структуру H T M L-документу у вигляді дерева об'єктів або тагів, кожен з яких відповідає окремому елементу на сторінці. Що ж не так з маніпулюванням об'єктами в реальному DOM? Операції над реальним DOM можуть бути повільними, тому що кожна з них вимагає ререндерінгу тих частин сторінки, які змінюються. Саме тому в React з самого початку було представлено Virtual DOM. Якщо сильно все спростити, то ви можете сприймати Virtual DOM в React як, як об'єкт в JavaScript. Тобто це великий об'єкт з багатьма параметрами, і кожному елементу на сторінці відповідає теж багато параметрів, але ви можете сприймати його саме так. Тобто реальний DOM – це H T M L-таги в браузері, які ми бачимо у Developer Tools, а Virtual DOM в React – це об'єкт, об'єкт в JavaScript. І всі маніпуляції з ним відбуваються в пам'яті програми. Давайте розберемо це більш детально. Давайте тепер порівняємо, що таке реальний DOM в браузері, просто структура інтернет-сторінки, і віртуальний DOM в React. Реальний DOM, ми всі знаємо, що це таке. Це структура H T M L будь-якої сторінки в інтернеті. Це просто таги, структура тагів. Проблема з реальним домом в тому, що кожна зміна тут, вона, вона дуже важка, можна сказати. Тобто, якщо буде багато змін, то просто сторінка буде працювати повільно, це все буде некрасиво, і наші користувачі, ну, їм це точно не подо-, не сподобається. Чому так відбувається? Тому що коли ми робимо кожну зміну ось тут, найчастіше браузери зроблені так, що вони будуть рендерити заново цілу, цілу сторінку, цілу сторінку або просто великі елементи. І взагалі, якщо, якщо відбувається багато змін, якщо у нас великий складний інтерфейс, то якщо вони будуть відбуватись всі одночасно, то, ну, то точно сторінка буде працювати не, не оптимально. Щоб вирішити цю проблему, React і представив Virtual DOM. Virtual DOM, він, він називається DOM тільки для того, щоб провести певну аналогію. Тобто в Virtual DOM у нас немає жодних тагів. Тобто ви маєте зрозуміти, що Virtual DOM – це просто така якби аналогія, аналогія реального дому, але це цей DOM знаходиться в програмі React, тобто просто в пам'яті програми React, яка виконується. Три основні переваги Virtual DOM. Передусім, це ефективність. Всі зміни, які мають відбутись на реальній веб-сторінці, на початку обчислюються в Virtual DOM і вже тільки потім переходять на реальну сторінку. Абстракція. При використанні Virtual DOM розробники можуть не турбуватись о оптимізації свого коду при роботі з DOM. Все, що вони мають робити, це правильно вживати стан застосунку React. Сумісність з усіма браузерами. Знову ж таки, розробник може не перейматись роботою з DOM в різних браузерах. Все одно всі ці маніпуляції відбуваються всередині Virtual DOM, і потім все відбувається просто однаково для всіх сучасних браузерів. Ось, давайте це представимо на схемі. Кожен з елементів – це буде компонент. Ось у нас є, наприклад, головний компонент App. Просто головний, головна сторінка в React. І е, наш компонент App має дочірні компоненти. Наприклад, навігація, е, меню, е, не знаю, головний контент е, і так далі. Я не знаю, футер. Тобто багато компонентів. Багато компонентів, складна структура. І е, ви маєте думати про Virtu- про Virtual DOM саме ось так. Просто як структуру, і е, взагалі, щоб було простіше, ви можете уявляти Virtual DOM просто як, е, як об'єкт в JavaScript. Е, тобто, звісно, цей об'єкт, він дуже великий, складний, там дуже багато параметрів. React використовує складні механізми, щоб, щоб маніпулювати з цим Virtual DOM, і я про них розповім трохи згодом. Але зараз ви маєте просто розуміти, що Virtual DOM – це об'єкт. Ось в такому, ну, дуже великому спрощенні. Але це допоможе зрозуміти, в чому, в чому тут суть. Коли відбуваються будь-які зміни, перше, що робить React, в React якби вже перебуває стан Virtual DOM. І коли відбувається будь-яка зміна, натискання кнопки, вписування щось в input, React порівнює стару версію Virtual DOM з новою. І він порівнює, де саме відбулися зміни. Як це відбувається? Ось ми можемо просто тут на прикладі розглянути. На офіційній сторінці React. Ось у нас є приклад counter. Дуже простий компонент, просто кнопка. Ось давайте її тут вишукаємо. Просто кнопка, і тут текст, і в цьому тексті динамічна вартість. Динамічна вартість число. І ось просто за кожним натисканням воно прибавляє один.
Коли відбувається ось таке натискання кнопки, за кожним разом React порівнює стару версію Virtual DOM з новою. І він просто якби йде по дереву компонентів і порівнює, що в якому компоненті змінилось. І в кожному компоненті, так, давайте нарисуємо тут наш counter. В кожному компоненті є кілька головних, кілька головних параметрів або властивостей, які React перевіряє, коли відбуваються зміни. Це у нас буде state, props, children. Це дочірні, дочірні компоненти, чи вони змінились. Це у нас буде type, тому що під час conditional rendering тип нашого елементу може змінитись. Наприклад, перед цим це була кнопка, а потім змінились, щось в стані змінилось, і тепер це не кнопка, а div. Тип компоненту, і в цьому state просто перевіряються всі вартості value. Так само, як в пропсах теж. І в цьому випадку, в цьому випадку з counter ом він теж перевіряє всі ці властивості. І React робить це дуже, дуже, скажімо так, інтелігентно. Тобто, ну, я про це все довго розказую, щоб просто все це пояснити як слід. Але ви маєте розуміти, що React просто блискавично це перевіряє. Там є, ну, складні алгоритми, які дозволяють не перевіряти прям ось все абсолютно дерево повністю, все дерево DOM, а просто перевіряти ті компоненти там, де відбуваються зміни. React просто бачить, що ось в старому DOM у нас була, наприклад, вартість два, щось відбулось, і вартість в стані змінилась. І React просто пересвідчується за допомогою своїх алгоритмів Virtual DOM, що ця вартість змінилась з двох на три. І тільки коли React повністю впевниться, що вона точно змінилась, тільки тоді ця вартість передається на рендер в реальний DOM на, на сайт. І це знову ж таки зроблено таким чином, що React завжди перевіряє, що точно змінилось. І якщо щось не змінилось, React цього ніколи не буде змінювати в реальному дереві DOM. Ось, і ви бачите, <clears throat> і ви бачите, зверніть увагу, що ось ми натискаємо, змінюється тільки одна ця вартість, і все, більш нічого не змінюється. Саме тому React такий м, швидкий і набув такої популярності. Із-за цього механізму, в тому числі. Тому що це дозволяє будувати Дуже складні інтерфейси, в яких змінюється дуже багато цих вартостей, тобто тут тільки одна вартість, а є дуже складні інтерфейси, якісь там адмінпанелі, чи, я не знаю, складні якісь інтернет-магазини, в яких цих вартостей може бути, ну, десятки. І при цьому сторінка не зависає, все працює швидко, плавно, так, як користувачам подобається. І це заслуга саме того, що всі ці перевірки, що щось змінилось, відбуваються в Virtual DOM. Дякую, що подивились моє відео. Маю надію, що моє пояснення допомогло вам краще зрозуміти, як працює Virtual DOM в React. Тисніть вподобайку, підписуйтесь на Простий Фронтенд і діліться відео з друзями, які теж вивчають React. До зустрічі у наступному відео. Пока!